Ім'я. Коли мене перший раз запросили на служіння в мобільній клініці, вже 2 роки, я сказав своїм братам в церкві, кажу: брати, мене покликали, щоб послужити в зоні АТО з мобільною клінікою. Я сам з Рівненщини, з Полісся. Там про таке не чули, про мобільну клініку. У нас церкви 90 років. Ніякої мобільної клініки за 90 років там ніколи не було. І потреби люди в цьому не бачать. Ну, кажуть, поїдь, побачиш, що в тій християнсько, в тій клініці християнській. Я поїхав, розповів про це служіння. Я розповів, як каються люди. Наша церква почала за цю клініку молитися. Потім брати-сестри приїхали так, як до вас сьогодні. Вживо розповіли, що собою це служіння представляє. І тепер наша церква радо підтримує це служіння. Знаєте, це важливо, брати і сестри. Коли мені перший раз сказали, що поїдемо, будемо проповідувати, лікувати людей, я навіть собі не міг уявити, як це працює, чому ніде такого я не бачив. Ми завжди керуємося своїм особистим досвідом, який часом буває обмежений, але Бог має багато способів. І сьогодні брат казав, що зібрати на евангелізацію людей досить складно. Сьогодні люди в Україні загалом, якщо так подивитися, живуть непогано. Якщо старших братів попитати, чи ви так жили раніше, коли ви були молоді, вони скажуть, ми такого не бачили. Такого ізобілія Божого благословіння, яке ми маємо, ми такого не бачили. І тому сьогодні люди байдужі до служіння Богу. Коли ми подивимося, хто приходив до Христа, багаті, здорові, забезпечені, так? Ні. Приходили хворі, сліпі, прокажені, ті, кому ніхто не міг допомогти, крім Господа Ісуса Христа. Він змилувався над ними, Він зціляв їхні рани, і Він дарував їм надію на вічне життя. Слава нашому Господу! І тому таке служіння сьогодні працює. Ми були в Курахово, приїхали зранку, 25 чоловік нас, а чекає 500 людей з 5 години ранку. Вони кожен хоче, щоб ми їм щось дали, щоб ми їм чимось допомогли, щоб ми їм щось зробили. Вони мають потребу, вони мають хвороби. Там немає лікарів. А якщо десь є, то дуже обмежено і доступ до медичної допомоги дуже маленький.
Але коли Христос зціляв людей, Він завжди їм дарував надію на вічне життя. І знаєте, ми мусили частині людей сказати, знаєте, ми обмежені. Ми не зможемо вам сьогодні допомогти. Ми не зможемо вас сьогодні прийняти. І сьогодні брат вже казав, нам потрібні лікарі, нам потрібні ваші молитви, нам потрібна ваша підтримка. І не так нам, як тим людям. Ми волонтери. Знаєте, хто це такі? Ну, сьогодні багато спекулюються цим терміном, але загалом волонтер – це той, хто нічого не бере взамін своєї праці. Брати і сестри, ми нічого не беремо взамін своєї праці. Коли я їду в зону АТО на 10 днів, я беру відпустку за свій рахунок, я залишаю свою сім'ю і я їду туди. Туди кличе мене моє серце, туди кличе мене мій християнський обов'язок і можливість послужити цим людям. Я наведу такий приклад один, може хтось уже чув, але він в моєму серці такий яскравий. До мене я сімейний лікар, до мене на прийом жінка прийшла, старша жінка з паличкою, сказала, що вона вчителька. Ми почали говорити про її проблеми. І у нас кожен медичний працівник старається, наскільки можливо, засвідчити про Христа. Наскільки це дозволяють умови, дозволяє стан людини, бажання людини спілкуватися про віру в Бога, ми стараємося з людьми про це говорити. Коли я запитав її про віру в Бога, вона сказала, да, я істинно віруюча, я соблюдаю всі пости, всі, ну, я зрозумів. І потім вона сказала таку фразу, від якої я просто занімів. Вона сказала, я молю Бога о том, чтобы на остальной территории Украины также рвались грады, снаряды и лилась человеческая кровь. Так, как у нас. Я занімів. Я не знав, що сказати. Я приїхав їй допомогти. Я приїхав їй сповістити добру новину. А вона каже, що вона молиться до Бога про такі речі. Знаєте, всередині так піднялось щось. Ну і можна було б багато що сказати. Але в якийсь момент Бог перемінив моє бачення, і я просто побачив нещасну жінку. Я так твердо в своєму рішенні сказав сам для себе, я все зроблю, що зможу для тебе. Все, чим зможу допомогти, я зроблю. Я вислухав її уважно. Не було багато проблем здоров'я. Я призначив їй всі обстеження, які потрібно. Я залишив чергу під кабінетом. Я взяв її і провів до нашого рентгенапарата, ми зробили рентгенографію. Я подивився результати. Я завів її в лабораторію, дочекався результатів, подивився.
Я призначив необхідне лікування, пішов сам в аптеку, все, що необхідно для неї, я вибрав ліки, зібрав торбинку, прийшов, дав їй. Кажу, хай вас Бог благословить. На цьому ми розсталися. Я пішов працювати в свій кабінет, мене чекали люди. І коли виходив чи вийшов черговий пацієнт, знову відкриваються двері, заходить ця сама жінка. Я думаю, якось я ж налякався. Ну, думаю, ну що ще? Що ще ти прийшла сказати? Вона вже не заходила в кабінет, так з дверей, так махнула наотмаш рукою. Ну ладно, каже. Ну, на самом деле я не хочу, чтобы було все то, про що я казала, про гради, снаряди, кров людську. Ну, каже, ну хотя бы вы на одну минуточку услышали, как страшно рвутся грады. Как страшно, когда рвутся снаряды. Как это страшно. Знаєте, я зрозумів для себе. В ній не говорила ненависть. В ній не говорила злоба. В ній говорила її біда. В ній говорив її страх, те, про що вона переживала, те, що її лякало, вона про те говорила. І другий висновок, який я зробив для себе. Скільки треба? Скільки треба зробити, щоб із людини, яка дише злобою, не соромиться говорити це вслух і ще призиває Боже ім'я до цього, зробити звичайну людину. Спокійно, скільки треба. Трошки людського тепла, трошки уваги, доброти і підкріплене це добрим ділом. І оцей лютий ворог перестає бути ворогом. Ви знаєте, я не знаю, як надалі склалося її життя, як надалі склалися її стосунки з Богом, хай її Бог благословить. Але я зрозумів, брати і сестри, що цю війну можна виграти не танками, снарядами і високоточною зброєю. Цю війну можна виграти добротою. Цю війну можна виграти добрим ділом. Цю війну можна виграти молитвою. І хто, брати і сестри, повинен це робити, як не ми, християни? Це наш прямий обов'язок. Ви знаєте, Бог говорить до тих людей там на сході. Знаєте, вони добре чують цей голос. Не один із них нам говорив, каже, ми розуміємо, що це Бог допустив. І якби, каже, не ця війна, ми би не слухали ваші проповіді.
Але Бог заговорив. І вони сьогодні чують. І сьогодні дуже багато людей навертаються. Я скажу більше, практично в кожному населеному пункті, де не було церков, де ми проводили служіння, сьогодні є групи людей, які збираються там для дослідження Біблії. І вони звертаються до нас, і вони просять: будь ласка, пришліть нам людей, які розуміють Біблію. Пришліть нам місіонерів, які би могли бути з нами і пояснювати нам, розказувати, як правильно. Тому що коли людина перший раз бере читати в руку Біблію, деколи буває, не завжди все зрозуміло. Але Бог по своїй великій милості відкриває, посилає служителів. І тому, якщо в вашому серці є бажання служити для Бога, ви відчуваєте Його поклик і маєте бажання і можливість поїхати туди, допомогти цим людям, знайте, вони вас там чекають. Ви можете підійти до нас, ми дамо вам координати братів-служителів там, в тій місцевості, і вони вас керують. Це важливе служіння, і ми можемо це робити. За 2016 рік ми провели 4 служіння в зоні АТО по 10 днів. За цих 4 служіння, 4 акції, це не просто служіння були. Ми прийняли 5 тисяч пацієнтів. 5 тисяч. Ми їх не просто прийняли. Кожному з них дали в руки Євангеліє, хто схотів взяти. Кожному з них засвідчили про Христа. Розказали шлях спасіння кожному. Крім цих 5 тисяч, ми ще провели 17 служінь по території України трьохденних. За одне служіння зазвичай 250 до 300 чоловік ми приймаємо. І це так само. Отак ми працюємо, брати і сестри. Бог нам дав таку можливість, і ми сьогодні робимо і користуємося тою можливістю, яку нам дав Бог. І тому, якщо Господь розположить ваші серця, ви є медиком, маєте бажання служити, служіть разом з нами, ми раді будемо вітати вас. Якщо Бог полагає на ваші серця молитися, моліться. Ми потребуємо молитовної підтримки. Знаєте, коли туди їдеш, де стріляють і вибухають снаряди, не все так просто. Коли мені моя жінка розповідає, як мої діти вдома моляться, як я їду, знаєте, сльози на очі навертаються. І, звичайно, фінансова підтримка. За все відповідає серебро. Все дуже просто. І знаєте, може таке бути, що якщо їх немає, цих тисячі людей нічого не отримають. Тисячі людей не почують про спасіння. І важливий кожен, хто може до цього долучитися. Це про мобільну клініку. Але я сьогодні бачу тут багато молодих людей. Я сьогодні хотів би звернутися до вас. Перше, я дякую Богові, що ви сьогодні тут.
Неділя, вихідний день, і можна було б знайти багато цікавих занять поза церквою. І я дякую Богові, що ви сьогодні в церкві. Я дякую Богові, що ви сьогодні в домі молитви. Ви прийняли рішення, ви зробили вибір, і сьогодні ви тут і слухаєте Слово Боже. Слава Господу! І я хочу заохочити вас до служіння, до служіння Богу. Для молодих людей деколи важко буває зорієнтуватися в тому, де Бог мене хоче бачити, де Бог мене хоче використовувати. Ну, сьогодні розказують про мобільну клініку, про таке служіння, а я не медик, я взагалі до того не маю відношення, може мені про це навіть не цікаво слухати. Але ти можеш бути свідком на тому місці, де ти є. Я маю одного друга, він так само віруючий, він так само лікар. Одного разу я запитав, кажу, чи на роботі, знають, що ти віруючий? А він каже, слава Богу, що ніхто не догадався. Я вже більше нічого не питав. Ну, якщо б ви відповіли приблизно так, дорогі друзі, мені шкода. Мені шкода. Ви знаєте, Ісус Христос сказав, що коли хтось посоромиться мене, я посоромлюсь. Знаєте, це страшні слова. Сьогодні люди не соромляться говорити про свою нечистоту і свій гріх. Вони прямо сьогодні про це говорять. І деколи буває так, що християни соромляться сказати про те, що вони християни. Ми сьогодні молилися молитвою «Отче наш», правда? Ви молилися? Молилися. І знаєте, ця молитва, вона така дуже проста і складається з двох частин. Перша частина стосується того, що там десь високо на небі інтереси Божі, правда? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. А друга частина, вона стосується нас, правда, на землі, хліба нашого щоденного. Не введи, збережи і так далі. Ну, ті три нижчі, то ми зазвичай не забуваємо і часто про це молимось, правда? Але де твоє місце у перших трьох? Ми кожен день молимося цією молитвою і, можливо, не один раз. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє і буде воля Твоя на землі, як і на небі. Про що ми молимося? Про побудову Божого царства на землі, про поширення Євангелії, правда? Яке твоє місце в цьому?
А ти не забув помолитися: Господи, дай мені тій людині, якій я можу сьогодні засвідчити. Дай мені можливість їй засвідчити. Чи, можливо, наше служіння обмежується тільки територією дому молитви? Знаєте, я так би можливо, образно назвав би наше служіння, яке відбувається тут в домах молитви, ну, такою, знаєте, доброю, хорошою кухнею, де нас добре годують, підкріпляють, де ми маємо добре спілкування, брат з сестрою, з Отцем Небесним. Але, правда, ми не постійно сидимо на кухні в себе вдома. І не постійно спілкуємося тільки в колі своєї сім'ї, а потім ми йдемо, правда? Йдемо назовні. І чи бачать там нас люди? Знаєте, я хотів би сьогодні, вже так швидко йде час, зачитаю одне місце із Слова Божого. Ми коротенько над ним порозважаємо. Це притча про таланти, пам'ятаєте? Євангеліє Матвія, 25 розділ. Давайте зачитаємо з 15 вірша. «І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його, і відійшов». І потім 19 вірш. «По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й зажадав від них обрахунку». Два коротеньких віршики. Одному 5, одному 2, одному 1. Кожному за спроможністю його. Пан дуже добре знав цих людей, і він знав, скільки кому можна доручити. Він знав, що тому, що один він дав 5, нема смислу давати, він би так само їх закопав. Він отримав один. Але тому, якому він дав 5, він знав, що йому одного буде мало, він може більше зробити, він може більше послужити. Кожен за спроможністю отримав. Наступна думка: кожен мав дати звіт. Я мав 5, я 5 ще надбав. Той казав, я мав 2, я ще на 2 надбав. Пам'ятаєте, яку вони відповідь почули від свого пана? Гаразд, добрий, вірний рабе. Війди в радість пана свого. І потім підійшов той один такий нещасненький, можливо, ми думаємо, правда? Одненький талант йому всього дали, отак обділили. Я знав, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Я боявся тебе. Я закопав свій талант. На. Скільки дав, скільки віддав. Ви знаєте, ця відповідь, яку отримав цей раб, вона дуже недобра. Рабе, лукавий і лінивий. Ти знав, що я такий. Чому ти не віддав свої гроші грошомінам, я би мав з подостатком. Заберіть від нього те, що він має, і киньте його до зовнішньої темряви.
Ну, зазвичай ми дивимося на цього одного, правда, що мав того, що мав один талант, ми так дивимося на нього, ми часто так проповідуємо. Але знаєте, я сьогодні хотів би, щоб ми подивилися на того, який мав 5 і які мали б 2 таланти. Що їх заставило працювати? І чому не працював той один? Написано, що це були раби. Знаєте, такий раб був в ті часи. Раб – це була людина, яка не мала абсолютно нічого. Коли у раба народжувалися діти, вони автоматично ставали рабами свого пана. Коли раб щось заробив, дуже сильно старався, працював, це ставало на власністю його пана, воно не було його. Знаєте, тому історики кажуть, крах всіх рабовласницьких імперій був пов'язаний з непродуктивністю рабської праці. Раб ніколи не був зацікавлений в тому, щоб працювати. Йому було байдуже, скільки він зробить, пан все одно мусив його нагодувати. Але ці двоє, вони зробили не так, як той третій. Я працював, я вжив те, що ти мені дав, і я приніс їх, віддаю тобі. Подивіться, він їх не поклав в карман. Чи хоча б одного з п'яти не заховав в карман. Він ти мені 5 дав, я 5 набув, на тобі 5. Війди в радість пана свого. Коли цей раб починав працювати над цими 5 талантами, він знав, що це не належатиме йому. Він знав, що до копійки він має все віддати своєму пану. Але він працював. А той, що не працював, він це прекрасно розумів. На, каже, що ти мені дав, я тобі віддаю. І потім він починає оправдуватися. Я знав тебе. Я знав, що ти тверда людина. В іншому перекладі написано «несправедлива людина». Ну, оце пояснення, воно підходить до цього слова. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Це несправедлива людина так робить. Каже, я знав тебе, що ти такий, тому я так зробив. Брати і сестри, в цьому крився великий обман. І цей чоловік був обманутий, бо він не знав свого пана. І це було найбільшою проблемою цього раба, який мав один талант. Він не знав свого пана. Той, що робив на 5, він знав його. Той, що робив на 2 таланти, він знав його. Він прекрасно знав, що він почує ці слова. «Війди у радість пана свого». Тому вони трудилися, тому вони працювали. Вони знали, що їхня праця буде немарною. Вони знали, що їхня праця буде оцінена їхнім паном. Вони знали, що вони за це отримують нагороду. Той останній раб був обманутий. І в цьому була його проблема. Дорогий друже, я не знаю, до кого ти себе відносиш із цих трьох.
Але я би дуже хотів, і я вірю, що Господь би хотів, щоб ти не був тим останнім. Щоб ти подумаєш в своєму серці, достатньо того, як я раз в тиждень прийду на зібрання, посижу, послухаю проповідь. Нормальне християнство. Вистачає. Ви знаєте, коли для Бога було б ціллю тільки спасіння людської душі, то нас би тут з вами не було. Уявіть собі ситуацію, покаявся чоловік і зразу на небо. Другий покаявся і знов на небо. Третій покаявся і знов на небо. А церкви ж не було б на землі, правда? А хто би проповідував грішникам? Тим, хто живуть поза церквою, хто не чули Божого Слова. Для цього на землі і оставлена церква Ісуса Христа, яка чекає Його приходу. І коли ти покликаний до церкви, до кола вибраних, то не просто для того, щоб зайняти місце зручне на лавці, не просто, щоб потім мати надію на вічне життя, але той уділений для тебе час, який Бог вділив для тебе життя на землі, ти маєш використати для того, щоб служити Йому. І щоб засвідчити тій людині, яка не знає Бога. Невже Господь для нас зробив так мало, що ми соромимося розповідати про це іншим? Наш Господь зробив багато. Він спас нас. Він простив наші гріхи. Він звільнив нас від суду. Він дарував нам надію на вічне життя. Це прекрасні новини. Поділіться ними із тими, хто живе поза церквою. Час зібрання добігає. Ми будемо молитися, дякувати Господу за добрий час. Але, можливо, в нашому зібранні є люди, які ще вперше чують вістку про Христа, які ніколи не знали Його, ніколи не відкликалися на Його поклик. Можливо, ви чуєте цей поклик сьогодні у своєму серці. Ви маєте бажання служити для Господу, просити, щоб Бог простив ваші гріхи. Ви можете про це сказати, і ми, як церква, всі разом помолимося за вас. Якщо такі є, ви можете підняти руку, і ми будемо за вас молитися. Давайте ми станемо за наші ноги.